У ветеранському інтеграційному просторі «ХАБ» відбулася друга сесія психологічної підтримки для ветеранів, організована командою благодійного фонду «Мирне небо Харкова». Такі зустрічі є важливим кроком на шляху емоційної адаптації та ментального відновлення наших захисників. Окрім того, цього дня також пройшла перша сесія психологічної підтримки для фахівців, які щоденно працюють із ветеранами. Піклування про тих, хто допомагає іншим, не менш важлива складова системи підтримки. Під час зустрічі учасники отримали можливість поділитися власним досвідом, обговорити виклики у роботі та знайти нові інструменти для збереження власного ресурсу. Проект фінансується Федеральним міністерством закордонних справ Німеччини та реалізується благодійним фондом «Мирне небо Харкова» у партнерстві з ініціативою «Спільне реагування на надзвичайні ситуації в Україні», які впроваджують міжнародні неурядові організації. Берестинська міська рада дякує партнерам за підтримку та розуміння потреб ветеранів. Разом створюємо безпечне середовище для відновлення та нових кроків у цивільному житті.